Усім доброго, гарного вечора. В наявності в нас велосипед Titan Urban Electro, потужний кіловатний двигун, 21 ампера батарейка 48, кольоровий дисплей з безліччю функцій, такими, наприклад, як круїз-контроль та безліччю інших функцій, дискові гідравлічні гальма, хороше навісне у нас обладнання Shimano, курочок газу, зручне сидіння. І що ж нам обов'язково потрібно вдіти, коли ми сідаємо на такий потужний велосипед? Обов'язково треба подумати про безпеку. І до кожного такого велосипеда у подаруночок йде такий красивий стильний велосипедний шолом. Шолом має регулювання по окружності голови, він стильний, дуже підходить під колір велосипеда. Так що звертаємось, номер в профілі.